Хто в морі найбільший? У морях і океанах живе чимало видів китів. Серед них найбільша тварина на землі – синій кит. Лише його язик важить більше, ніж дорослий слон. Хоча синій кит такий величезний, харчується він планктоном. Це крихітні водорості, ікра, личинки і тварини розміром менші за твій ніготь. Уяви-но, як багато всього цього потрібно з'їсти китові, щоб він наївся. Їсти синьому киту допомагає спеціальна цідилка. Китовий вус. Він схожий на зуби гребінця. Китовий вус пропускає морську воду та затримує планктон. Дитинчата білухи народжуються темно-синіми, трохи пізніше вони сіріють, а в три-п'ять років стають білими-білими, звідси і назва цього кита. Учені досі не розгадали, для чого нарвалу величезний бивень на голові. Одне зрозуміло точно – кит не використовує бивень для нападу. Кашалот дуже повільно плаває. Якби кит плив, а ти біг поруч по доріжці, то зміг би легко його обігнати.